Новина, що вражає своєю крутістю. Пам'ятаєте, як Ізраїль замінував пейджери та у багатьох терористів повідірвало причандали? Так ось, виявляється, ми теж таке вміємо. Повідомляють, що на початку лютого сталася низка диверсій у різних підрозділах росіян, яка полягала в підриві окулярів для F P V-дронів. Як це провернули? У січні та лютому двадцять п'ятого року різним ватним фондам та громадським організаціям було відправлено десь вісімдесят комплектів F P V-окулярів Skyzone Cobra. Всі отримали пристрої від однієї і тієї ж людини-волонтера, як пожертву для загарбників. Перший вибух окулярів зафіксовано четвертого лютого на території Білгородської області, і хоча у мальчика в трусиках все залишилось на місці, повідомляють про серйозні травми обличчя та очей. Фото, на жаль, немає, було б цікаво. Чесно кажучи, по ним не завжди можна відрізнити, відірвало їм хлібало вибухівкою чи так і було. Коротше, потім зафіксували ще сім випадків підриву на території Курської, Луганської та Донецької областей. Тобто всього тільки підтверджених виходить вісім. Почалась паніка та перевірки. Усередині окулярів добродія виявлено вибухівку С чотири, детонатор та батарею. Спрацьовує оце все під час запуску вентилятора охолодження в окулярах, тобто коли ти вже добре користуєшся. А сам волонтер, що передав ці окуляри, ще третього лютого залишив Росію рейсом Москва-Стамбул. Чесне слово, чувак заслужив all-inclusive. Важливо тут знаєте що? Навіть не кількість випадків, а наскільки сильно це їх може налякати та сповільнити ватний волонтерський рух. Там вони і так мало що збирають, якщо повезе на якусь гнилу буханку, та ще їм постійно вставляють палки в колеса, а це може взагалі все зупинити. Хлопці, ви просто красунчики. Все буде добре. До завтра.
Помогите! Хулиганы зрение лишают!